тисячу сімсот звернень із проханням подати виправлені декларації отримало Національне агентство із питань запобігання корупції. Майже півтори тисячі людей скористалися можливістю внести правки. Про це йдеться у дослідженні платформи Опендатабот. Аналітики проаналізували орієнтовно двісті тисяч декларацій посадовців за дві тисячі двадцять другий рік та виявили помилки і курйози, зокрема мільярдні доходи працівників освіти або АЕС, футболки та домашні тварини. Нагадаємо, що від початку повномасштабної війни до осені дві тисячі двадцять третього року декларації посадовців не перевірялися. Дані за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий роки чиновники мали подати до початку до початку дві тисячі двадцять третього року, а за минулий рік до квітня дві тисячі двадцять четвертого. Про похибки в деклараціях та неочікувано цінне майно говоримо далі. Олексій Іванкін, керівник Опендатабот, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Олексію, чи чуєте нас?
На жаль, маємо негаразди. Так, зв'язок обірвався. Ми ж спробуємо долучити ще раз Олексія Іванкіна, поспілкуватися про а, поширені помилки у деклараціях. Продовжимо після невеликої паузи.
Отож, про декларації українських посадовців говоримо далі. Аналітики платформи Опендатабот проаналізували орієнтовно двісті тисяч декларацій. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією керівник Опендатабот Олексій Іванкін. Пане Олексію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, які найпоширеніші були неточності або помилки у цих деклараціях, які вам вдалося дослідити?
Зазвичай помилки йдуть як у класичних розділах декларацій, це володіння майном, дохід, володіння бізнесом. Ну, наприклад, деякі посадовці вказують, що вони, то вони замість графи дохід з Приватбанку там за своїми вкладами, вони вказують, що вони володіють Приватбанком. Але є помилки і у нових розділах, які там з'явилися останні роки, це про володіння криптовалютами. І взагалі ми, коли відстежуємо декларації, це важливий такий джерело інформації про зв'язки з бізнесом, бо для українського бізнесу наявність зв'язків з владою – це є ризик-фактором. Тому нам приходиться перевіряти кожну декларацію ось на ці дані.
Скажіть, як багато людей змінюють ці декларації, скільки разів можна вносити правки згідно законодавства?
А, наскільки я знаю, можна постійно вносити е, ці зміни, і ми бачимо, що люди ем, подають е, нові е, виправлені декларації, так, і вся статистика, що там декілька тисяч вже виправило за минулий рік, це, я думаю, тільки початок, бо зараз е, йде процес аналізу як суспільством декларацій, так і ен зе ка. І я думаю, що буде багато е, питань щодо якості цих поданих декларацій.
Пане Олексію, як щодо помилок, от чи часто такі помилки раніше робили декларанти?
Якщо чесно, вони їх робили завжди. І якщо ми е, візьмемо статистику, то за двадцятий, за дві тисячі двадцятий рік е, подавали один мільйон посадовців е, декларацій. Зараз у нас є декларації двісті тисяч, і, ну, що помилок стало в п'ять разів менше, це тільки тому, що декларацій менше. І тут постає е, дуже таке важливе питання, а навіщо нас заставили е, всіх, е, навіщо всіх посадовців заставили здавати ці декларації? Бо е, яка цінність для суспільства від механіка чи е, там вчена, якогось вчительки з цієї декларації, ну, я не бачу. Але ошибок в них, помилок в них дуже багато.
Скажіть, пане Олексію, а ці помилки, ось ви дослідили близько двохсот тисяч декларацій, типові помилки там, а це, на вашу думку, просто нерозуміння, невміння заповнити цю декларацію, чи неуважність, чи щось інше?
Це така комплексна проблема. По-перше, це людина робить це один рік, і якщо це там майстер якоїсь станції, зазвичай це не дуже робота, до якої він звик. По-друге, ми бачимо, що багато таких помилок чисто технічних, і це означає, що ен зе ка не е, робить свої інтерфейси більш кращими. Ну, наприклад, ви не можете в банку зробити платіж більше у вас, е, ніж грошей на рахунку, так? Ну, як людина може внести дохід у шістдесят вісім мільярдів? Ну, повинні бути якийсь е, чекап та е, спроба ще раз перевірити людині якісь повідомлення.
Зрозуміло, пане Олексію. Дякуємо за ці пояснення. Це був Олексій Іванкін, керівник Опендатабот. Ми говоримо, нагадаю, про дослідження декларацій українських посадовців. тисяча сімсот звернень з проханням подати виправлені декларації отримало Національне агентство із питань запобігання корупції, і майже півтори тисячі людей вже скористалися такою можливістю внести правки. Про це йдеться у дослідженні платформи Опендатабот.
Ми ж долучаємо до ефіру Вікторію Олійник, парламентську аналітикиню «Руху Чесно». Вітаємо, пані Вікторія.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Вікторія, як ви оцінюєте ось ці помилки в деклараціях? Ваша організація теж постійно їх моніторить. Розкажіть, що вам запам'яталося і, на вашу думку, чому виникають такі, ну, подекуди смішні помилки у деклараціях?
Ну, загалом наша організація більше працює з топ-посадовцями, тобто з аналізом декларацій депутатів, міністрів та інших чиновників, які не вперше подають декларацію, і тим більше дуже часто мають помічників у цій справі, на відміну від звичайних людей, які це роблять рідко, ну і зазвичай це не їхня основна сфера зайнятості. Звісно, там помилок може виникати більше. Але так сталося, що і в нардепів, і в міністрів, і в інших посадовців топ-рівня також зустрічаються дуже такі нерозумні помилки, які е, могли б там і не зустрічатися, зважаючи на те, скільки часу наші депутати вже подають декларації, скільки разів вони це вже робили. І ми розуміємо, що, ймовірно, йдеться про якусь технічну таку проблему, але все ж таки більш уважно до цього потрібно підходити, тому що ми всі розуміємо, що якщо декларацію якогось працівника атомної станції чи виконкому якогось маленького міста не всі подивляться, то декларацію депутатів подивляться всі і буде дуже багато про це матеріалів. Ми також виявили деякі такі смішні одруки в деклараціях, коли їх аналізували.
Розкажіть про них більше.
Розкажіть про найпоширеніші.
Найцікавіша і така найбільш весела помилка, яку ми зустріли, сталася у депутата Віктора М'ялика. Він є власником величезної кількості об'єктів, сумарно це п'ятсот п'ятдесят шість об'єктів нерухомості і землі, тобто це рекорд серед усіх депутатів. І коли ми намагалися підсумувати і дізнатися, яка ж загальна площа цих усіх територій, то сума виходила семизначна. Було зрозуміло, що не може один депутат володіти декількома областями за площею, тому ми намагалися зрозуміти, де помилка. Ну і виявилося, що в одній з площ одного з нежитлового приміщення він просто вказав цифру, схожу на номер телефону, а не на площу того приміщення чи того нежитлового приміщення. Тобто, фактично, людина, напевно, дуже багато робила, тому що п'ятсот п'ятдесят шість об'єктів занести – це також велика робота. І в один момент стався оцей такий курйозний дуже одрук, який в усій аналітиці підводить нас до думки, що цей нардеп володіє декількома областями України. Але насправді це не так. І дуже сподіваємося, що в уточнюючій декларації все ж таки ця помилка буде виправлена, тому що нам, як аналітикам, дуже тяжко проаналізувати декларації, де зустрічаються такі одруки, зважаючи на те, що це доводить е, вручну перераховувати кожну ситуацію. І от цей номер телефону замість площі, він є таким найбільш критичним і тим, що нас прямо так вивів з рівноваги під час аналізу декларацій депутатів.
Пані Вікторія, скажіть, а як ви вважаєте, наскільки ефективна, наскільки зручна і проста в користуванні платформа для подачі декларацій, власне, ця, цей електронний майданчик, куди люди вносять свої дані?
Насправді, е, якщо будь-хто, хто пробував хоча б раз заповняти декларацію, знає, що це дуже велика робота, тому що треба зібрати усі документи, усі виписки, е, усе майно, доходи і не забути про майно там чоловіка і родичів, тому що це потрібно внести, адже кожне невнесення даних має мати наслідки, наприклад, відповідальність адміністративну, кримінальну, протоколи. Тому зрозуміло, що це е, певним чином складна робота. Найскладніше – це вперше заповняти первинну декларацію, тому що потрібно дійсно зібрати усе, що в тебе є, усе майно, усі картки. Ну і е, система таким чином налаштована, що вона дійсно зберігає ці дані по ходу справи, але інколи там, буває, злітають деякі дані, і це може призвести до в результаті поданих помилкових декларацій. Тому, ймовірно, технічний інструмент також потрібно доопрацьовувати. Якщо ми говоримо про декларації поточні, якщо у вас вже є первинна, якщо ви вже всі дані внесли, то поточні подавати значно легше, тому що тут мова йде лише про зміну стану, а зазвичай стан не надто сильно змінюється протягом року. І якщо він сильно змінюється, то ви точно знаєте, що у вас змінилося, і знаєте, куди це внести. З проблем також часто неможливість визначити вартість якогось автомобіля, якихось речей, тому що вони могли бути придбані, придбані дуже давно, і дізнатися, яка їх ринкова вартість сьогодні неможливо. І нам, як аналітикам, також дуже тяжко через це зрозуміти, наскільки коштовна ця річ, тому що інколи цим правом не вказувати вартість зловживають для того, аби приховати якісь дуже дорогі речі, які все ж таки задекларували. Ну і зрозуміло, що технічні моменти дійсно потрібно допрацьовувати, і про те, що колега говорив переді мною, а про те, що потрібно якимось чином порівнювати ці колосальні суми з кількістю грошей на карті. Я думаю, що зовсім скоро ми дійдемо до цього, тому що у нас технології дуже швидко розвиваються, і багато наших державних сайтів вже підходять до того, аби працювати, наприклад, штучним інтелектом. В цій ситуації це може стати таким етапом перевірки, який полегшить роботу НАЗК, ну і дійсно полегшить роботу людям, які вперше заповняють декларацію.
Пані Вікторія, ще одне запитання стосовно курйозів. Якщо людина вказала в декларації, ну, ймовірно, випадково, що володіє, от як ви сказали, декількома областями України, площею, яка відповідає декільком областям України, і не виправила цього у декларації, чи передбачені якісь наслідки?
Так, однозначно, ми всі розуміємо, що декларації подаються не просто в шухлядку, за ними є відповідальний орган, який перевіряє ці декларації. І в першу чергу цей орган може звернутися до вас за уточненням даних, якщо мова йде про якусь ну таку суперабсурдну річ, яка точно не зроблена зі злим умислом. Тоді НАЗК може звернутися за уточненою декларацією, і людина протягом місяця має право таку декларацію подати. Але з іншого боку, якщо це ситуація, яка не така очевидна, як номер телефону.
На жаль, на жаль, зв'язок дуже поганої якості, пані Вікторія, не зможемо продовжити з вами розмову. Це була Вікторія Олійник, парламентська аналітикиня Руху «Чесно». Ми говорили про типові помилки, яких допускаються декларанти.
Нагадаємо, що від початку повномасштабного російського вторгнення і до осені дві тисячі двадцять третього року декларації посадовців українських не перевірялися. Дані за дві тисячі двадцять перший та за дві тисячі двадцять другий роки чиновники мали подати до початку дві тисячі двадцять третього року, а дані за минулий рік до квітня дві тисячі двадцять четвертого року.